Всім привіт та вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми подивимось на Mig-21 Бізон. Напевно, найкращий премджет, який ви можете придбати за сімдесят євро. Бойовий рейтинг у нас у А Р Б дванадцять і три, у Т Р Б одинадцять і сім. І він дуже-дуже гарно становиться у цей сетап з преміумних тачок та преміумних літаків на одинадцять сім. І грається він тут доволі непогано. Але найбільший його потенціал в А Р Б. Тож, сам по собі Mig-21 Бізон або Mig-21 це вже застаріла модель. З нього вижали все, що можна, та експортували до Індії. І це індійський літак у британській гілці. Що у нас є? Непогані характеристики. У землі ми літаємо тисяча триста максимум, а далі ми можемо відірвати крила. Двигло дуже потужне. Маневреність непогана, ми перекручуємо багато чого. Динаміка також дуже гарна, але лише на своєму бойовому рейтингу або нижче. Ми потрапляємо вище проти Су тридцять три на тринадцять нуль, можемо потрапити проти Су тридцять чотири, там де вже арли, і нам там буде доволі боляче. Але на своєму бойовому рейтингу у нас є Р двадцять сім Р, це звичайні радарні ракети, не енергетичні, як у Совка, але теж щось можуть. Також у нас є Р сімдесят три І, експортна версія Р сімдесят три, також з захистом від перешкод на дванадцять три. Грається це дуже-дуже приємно. Вони трохи гірші, ніж Matra Magic два у Міража. Ті можуть влучати з трьох кілометрів у задню полусферу. Ці десь з двох з половиною, це гарантовані два фраги. Також ми допомагаємо нам здобувати фраги за допомогою Р двадцять сім. Вони щось типу краще трохи, ніж А М сім Ф Sparrow. Краще довертають, краще лочать. Радар у нас кращий, ніж у Фантома. Радар дуже-дуже непоганий. Є також режим С Н П, але лише на тридцять кілометрів. Також для А Р Б ми можемо підвісити дві Р двадцять сім Т. Це звичайні тешки, вони летять десь на шість кілометрів, вони більш повільніші, як Р двадцять сім Р звичайні, але це щось. Для Т Р Б ми можемо повісити дві, два каби, це КАБ п'ятсот К Р та Р сімдесят три. КАБ п'ятсот у нас з наведенням Т В, можемо лочити цілі та робити два фраги, а далі літати і кошмарити льотку у Т Р Б. Непогано він грається, що в Т Р Б, що в А Р Б, але мені більше він подобається в А Р Б, бо там відкривається його повний потенціал. Раніше у нас був лише Фантом, Фантом його час пройшов, та на дванадцять нуль йому дуже-дуже боляче, а ось Бізон робить дуже непогані речі. Тож, давайте дивитися бої та дивитися, що може Бізон у дві тисячі двадцять п'ятому році.
Перший бій у нас Голанські висоти. Потрапили ми більш-менш на свій бойовий рейтинг. І тут ми можемо трохи поклімбити та наробити поганих речей. Зараз накупили хорнетів, і це для нас їжа. Також я дуже хочу Єврофайтер, британський Тайфун, та Бізон – це найкращий варіант, щоб його догріндити. Але це дуже-дуже довго. Хоча не так боляче, як це було б на Фантомі. Фантом дуже страждає зараз, там скайфлеші занерфлені, і літати на ньому зовсім не цікаво. Нашлемків того Фантома ніколи не було, він навіть коли був на одинадцять три, він страждав. Йому б на одинадцять сім там би він себе кайфово почував. А зараз фантоми страждають. Напевно, щоб нова льотка приживалася у цій грі. Бізон – це дуже крута тачка, їх дуже багато у рандомі, та з ним потрібно рахуватися. Клімбимо майже п'ять кілометрів, врубаємо радар. Радар у нас непоганий, але лише в нього такий шаг десять, двадцять, тридцять і сто кілометрів. І це дуже трохи некомфортно, я б сказав, але маємо, що маємо. Також я не врубаю супровід на проході, ес ен пе, так названий. Я врубаю звичайний доплер. Мені так краще, бо воно лочить інколи те, що не потрібно, та може рухати радар, куди мені не потрібно. Звичайний доплер і непогано лочить, і непогано сканує. Тобто це найкращий режим. Він сканує і у землі цілі, які летять до вас або проти вас, від вас, та можна дати радарну ракетку. Першим чином, що ми робимо? Набираємо висоту десь до п'яти з половиною кілометрів, пропускаємо наших союзників, щоб вони показали нам маркера. Зараз будуть якісь нахаби, певно, крабити тих, хто хоче покрабити баски, та будемо давати їм по щам. Ось, фантомчик з'явився, міги з китайськими ніками летять скидувати свої запалювальні баки, в мене щось летить, я відворачую. Напевно, там Томкет, який кинув свій Фенікс або Факур, тож треба його задоджити. Фантома цього пропустили, хочу йому дати мій парл, скидаю його, але лок трохи вже втрачається, і я, напевно, так, я зіпсував. Ще з приємного, у Бізона є нашлемка. Вона лише на десять кілометрів, але це хоч щось. І ось бачите, я спускаюсь, я наздоганяю Фантома, бо в нього максималка тисяча двісті п'ятдесят, я можу спокійно літати десь тисяча триста — тисяча чотириста, але тут треба бути обережним. Я скоро відірву собі крила. Тут треба рахуватися з тим, що скидуєш швидкість. Догнав його до двох з половиною кілометрів і тупо дав йому ер сімдесят три. Усе, гарантований фраг.
Далі дивлюсь, хто в мене лочить. Тут десь також ще один фантом. Маркер його, як звичайно, не відрисується. Якби я там не молився та не дивився, не качав би зіркість, маркеру я не бачу. Ось з'явився непоганий Hornet F вісімнадцять A та Фантом. Він хоче в мене засунути радарку, я роблю розмазану бочку та клімблю уверх. І тупо її скидаю. Дуже просто законтрити цю F-ку, вона така дубова, що розвести її дуже-дуже легко. Якби він знав, то він би не ліз зі мною у догфайт, бо я його на закрилках перекручую у горизонті. Фантом ось зробив півтора круга і все, він мій. Я зараз сяду йому на шість і тупо буду його з'їдати. В мене ще дві ракети. Боєзапас ракет у нас невеличкий, але це більш-менш гарантовані фраги. Найкраще, що можна робити, з ер двадцять сім прижимаєте супротивника до землі, заставляєте його маневрувати, щоб він відворачував від вас морду, а далі кидаєте ер сімдесят три у задню напівсферу, та це гарантований фраг. Ось тут я покрутився з фантомом, і зараз буде ще один фраг, два з половиною кілометри, ер сімдесят три його наздоганяє та ігнорує ел те це. Дуже легко. Отакий кайфовий, приємний геймплей на бізоні. Що можна ск-, ще сказати про бізона? А, на всіх Mig двадцять один є пушка ге ша двадцять три, Грязєв, Шаповалов двадцять третього калібру. Вона непогана, але й не гарна. Вона знаходиться знизу фюзеляжа, та балістика в неї десь півтора кілометри, і вона вже снаряди всі падають. Дуже дебільна балістика, я її ніколи не розумів. Стріляти з неї некомфортно. Ось, перший бій зака-, закінчується. Підемо дивитися другий бій. Два фраги. Дуже легко. Так, другий бій. Це у нас знову Данія. Дуже люблять розробники цю карту. Накидали П В О дерев, тож треба бути обережним. Це у нас даунтір, так названий. Ми знизу списка. З нами шіснарі, проти нас Су тридцять три, треба бути обережним, літаємо у антиподі. Ми також і знизу можемо багато чого. Що я можу вам порекомендувати? Бізон дуже легко може відірвати собі крила. Будь-який Mig двадцять один з його потужним двигуном може відірвати собі крила. Що ж треба робити? Треба врубати форсаж десь на сто два відсотки, і це буде не так вижирати ваше паливо, і ви будете летіти у гарантованому ліміті десь тисяча триста у землі. І не треба буде завжди тикати той стік з форсажем. Ось помиляється еф п'ятнадцять, засуну йому ер двадцять сім, він вже нікуди від мене не дінеться, лок не втрачається, щоб ти не кидав, до побачення. Тут на хаби, зараз з ними розберемося та будемо літати далі.
Мої союзники вже трохи покрутилися, який розмін у нас іде, але зараз супротивники трохи переважають, але ми також трохи підкидемо тут. Коли ми у даунтірі, треба бути дуже обережним. Радари у супротивників краще, літають вони швидше, крутяться вони краще, ніж ми, тож треба бути дуже-дуже обережним. Куснув, полетів далі, куснув, полетів далі. Це найкраща тактика. Ударив і побіг. Це все, що можна робити на бізоні тут. Ось я літаю у ліміті, можна відірвати собі дуже легко крила. Треба за цим завжди дивитися. <clears throat> Вон там китайський Джеф літає. Hi, I'm Jeff. Ну, ми його зараз не зажимо та спробуємо дати йому ракетку. Якщо пропустимо, то нічого страшного. Там ще є супротивники, яких можна трохи ковернути. Джеф на нас не дивиться. Два з половиною кілометри. І засовуємо йому ракету. Все, це гарантований фраг. Задня напівсфера, я його наздоганяв дуже легко. Кфір С десять. Тут я дивлюсь навколо, на мене летить кфір. В нього є дербі, це найкращий кефір в грі, який є. Треба бути з ним дуже обережним, а також там три супротивники. Кфіра з'їли, він помилився. І ще один Джеф. Намагаюся засунути йому парл, але він робить антипод, але помиляється. Не треба підлітати угору, ніколи. Так можна їх розвести на те, що ти піднирюєш під них униз, але це дуже-дуже легко. Ось так добиваєш, і все. Гарантований фраг. Ще летить у мене Су тридцять три. Я не зрозумів, чому за Джефа я отримав асіст. Я його дуже сильно підбив, і він вже крутився, але щось таке. Ну, добре, добре. Два фраги та два асісти. Непоганий бій на голландських висотах. Третій бій. Це більш-менш гарний бій. Та що можна робити? Я не роблю дуже багато фрагів, показую якісь непогані бої, які цікаво буде подивитися. Та щось зробити. Знову даунтір. І будемо тут крутитися.
Це у нас Данія з ПВО деревами. Полетіли. Знову закидую ер двадцять сім ер зверху, щоб прижати супротивника до землі та щоб він робив антипод. Він в мене також кидає радарну ракету. Це у нього енергетична. Ага, це Су тридцять три. Будемо його розводити. Він намагається кинути ер двадцять сім, але я роблю антипод та пропускаю його. Зараз цю нахабу мої союзники з'їдять. Долітався. Далі. Бій продовжується. Від нахаб ми відбилися. Треба летіти у заміс. Зараз почнеться головний заміс. Будуть зближуватися тих, хто летять зліва направо. Та треба їх трохи пропустити та під'їдати по маркерам тих, кого підвішиться або щось не те зробить. Ось я пропускаю більше моїх союзників уперед, там дуже-дуже багато супротивників. Треба обережно це відіграти. Ось була якась ракета, але я не знаю, на що він сподівався. Ну, зробимо, як є. З міражами тут сформував якесь звено та лечу далі. Що в нас є? Їжак. Наверху ботиків під'їдають, Mig-29, накуплені шершні. Будемо їх їсти. Треба пропустити та прилаштуватися позаду, щоб бути останнім у цій вакханалії. Бої дуже-дуже швидкі, треба розуміти, що робиш, треба розуміти, як крутитися. Ось не дуже розумний Хорнет, який вважає, що він в антиподі, але це не так. Я полетив ближче до землі, мій радар бачить його краще і легкий фраг. Ось тут по мені пуск Mig-29 мене побачив, буду з ним крутитися. Як бачите, хоч ми і зливаємо сильну енергію, але ми її також дуже швидко накоплюємо, тож можемо літати дуже-дуже швидко. Динаміка цього літака, вона завжди була гарною. Саме біс-версія мала найпотужніший двигун, і він і крутиться гарно, і літає дуже-дуже гарно. ер сімдесят три, тут помилка. Так, він відкидує ел те це. Ось якщо ви хочете законтрити ер сімдесят три, префайром кидаєте ел те це, щоб вона скидувалася на ел те це. Також не даєте підставити собі зад. Ну, цей їжак має погані ел те ха, підставлюється, тож це легкий фраг. Ось я витратив усі ракети. Ракети на бізоні відлітають дуже-дуже швидко. Треба робити більш гарантовані фраги, але це не завжди, не завжди вдається. Тож не розчаровуємося. Два фраги, один фраг в цих турбобоях – це нормально. Найкраще це коли чотири фраги або три. Якщо ви зробили п'ять, ще гарматою когось підбили, це дуже-дуже класно.
Бій продовжується. Тут у мене вже нічого не залишилося. А, ще майже не забув. У нас небагато контрмер, тож я рекомендую періодичний відстріл підставити десь у дві секунди. Та якщо ви знаходитесь у маневреному бою догфайті, то відстрілюєте їх, але дуже-дуже обережно. Вони всі відлітають дуже-дуже швидко. Тож, отакий ліміт я ставлю десь двадцять п'ять хвилин палива, щоб відкинути швидко всі ракети та полетіти на перезарядку, щоб бути більш обережним та не вступати в бій лише з гарматою. У мене дуже швидко закінчиться ел те це, паливо, щоб я був більш легким, більш маневреним. І невеличка кількість ел те це та озброєння дозволяють отаке робити. Тобто відкусив та побіг. Коли ти знаходишся в даунтірі, це найкраща тактика, що можна робити. Тож, супротивники та союзники йдуть рі-, у рівень. Залишилось десь два чи три супротивники, я лечу на перезарядку. Тож, ми перезарядилися, мої союзники зробили розмін, залишився лише один Хорнет, та я залишився з Міражом. Міраж мені тут не сильно буде допомагати, а цей Хорнет дуже-дуже хитрий. Він буде грати від свого філда та його ПВО, та я буду намагатися його викурити. Йому накинули сліпу охоту, тож ми його бачимо та бачимо, де він. Зараз сліпа охота на мені, але його ще трохи видно. Будемо летіти за ним та намагатися його викурити з його філда. Він нам залишився один в два, думає, що він дуже розумний та переграє нас, але якщо ви маєте досить багато досвіду, ви будете розуміти, що робити. Бій майже завершився, а отут я хочу показати, як викурювати оцих дуже розумних людей, які грають від філда. Тож, полетимо, набираємо велику швидкість, ставимо форсаж у сто два відсотки, тисяча триста у землі, дуже спокійно. Міража ми також можемо наздоганяти, але Міраж має більш міцний корпус, тож він літає більш комфортно, ніж ми. Це плюси Міража, але в нього дуже-дуже погані парл-ракети. Що ж, я виставляю радар на сто кілометрів, хочу дивитися, де він там є, ставлю широкий сектор та ставлю ес ен пе, щоб бачити, якщо цей Хорнет буде відлітати від філда та намагатися нас переграти. Зараз ж завершиться сліпа охота, то я накину ще один наказ, він називається Месник. Месник та сліпа охота працюють однаково. Ви бачите маркер останнього супротивника або супротивника, який десь літає у космосі та вважає, що він дуже розумний та треба затягувати бій.
Зараз А Р Б працює так, що чим довший бій, тим більше ви отримаєте experience а, але маємо, що маємо, та будемо намагатися грати, як є. Я не знаю, кому так цікаво літати десь у космосі, відлітати від цих союзників, нічого не робити. Можливо, це ботики, можливо, такі люди. Але це не цікаво. Ось Хорнет намагається в мене засунути парл, лочить мене радаром, дивиться на мене, він бачить, що я його е, лочу С Н П, тож буде розуміти, що він у радарному лоці. Ось він думає, що він сховався від мене, сховався на своєму філді, але я розумію, що це вже десь двадцять чотири кілометри. Я досить близько підлетів та буду намагатися розводити field та розводити цього Хорнета. Е, недавно філди зробили кращими. Ці Роланди перші та Роланди треті, які там стоять, вони дуже-дуже сильні. Вони влучають навіть краще, ніж фларакради на топових бойових рейтингах. Але це можна переграти. Ось я підробив месника, щоб не залишити і шанса цьому Хорнету. Буду намагатися його розводити. Ось я вже близько до філда, буду з ним гратися. Буду намагатися прижати його до землі, потім вижати все, що можна з міга, та дати йому ер сімдесят три. Ось він робить маневр, робить три дев'ять, лок зараз скинеться, та він тікає до філда. Тут він думає, що він мене розвів, зараз сховається під своїм П В О, та П В О мене зіб'є. Але не тут та було, хлопче. Я розумію, як це переграти. Літаємо близько до землі, якщо ми не на висоті. Десь на висоті вісім кілометрів радари цих Роландів вас не бачать, то ви можете спокійно бумзумити. Але це лише на один раз. Та отакий move, який я роблю, це move камікадзе, щоб добити останнього. Розводжу радарні ракети Роландів. Хорнет думає, що він мене переграв. Зараз буде намагатися набрати швидкість та зайти на мене. А я зараз зроблю маневр та буду його добивати. Що треба робити? Розвели усі ракети Роландів, вони раз, зараз не лочать. Коли супротивник почне зближуватися з вами, ось так дистанція, як бачите, дуже швидко зникає. Він думає, що він у гарнішій позиції, ніж я. Я летаю у антиподі, в нього є висота, тож він може розбити Sparrow об землю та зробити фраг. Але це не буде дуже-дуже гарно. Він мене боїться, він не хоче зі мною файтитися та вважає, що може збити мене за допомогою П В О. Ну, то було. Зблизився зі мною, відвернувся, засав. І я зараз засуну йому ер сімдесят три.
Ось так набираю швидкість. Швидкість у мене більше, ніж у Хорнета, тисяча триста п'ятдесят. Коли отак швидкість згорає дуже-дуже швидко, ви можете спокійно кидати ваші ракети. І ось два кілометри, і Хорнет мій. Тож, ми подивилися бої, та давайте йти до підсумків. Ми подивились бої, та що я можу сказати як висновок? Mig-21 дуже кайфовий, оцей бізон дуже приємно грається, на ньому дуже приємно гріндити британську гілку, та навіть просто грати в А Р Б на ньому дуже приємно. В нього приємний бойовий рейтинг, приємні підвіси і приємні характеристики. Чи брати його за сімдесят євро та за full price, я вже на цьому ошпарився, тож краще брати його по скидосу, як і усі преми, бо у Равлика є тенденція останнім часом дуже-дуже сильно, вони нерфлять преми. Тож, щоб вам не було так болісно, придбайте його по скидосу. Два патчі вже пройшло, на ближайшому скидосі восени, коли буде день народження у Равлика, чи на Новий рік, я думаю, він буде зі скидкою. Тож ви можете його взяти та грати з кайфом в А Р Б та гріндити британську гілку. Це все, що я хотів сказати. Я вам дякую за перегляд та дякую, що прийшли подивитись це відео. Побачимося у наступних відео.